А от палеонтологія. Гастроподи в породі. Зранку виїжджали з Києва в п'ять ранку. Дуже сильно мело сніг, ожеледиця. А тут Одеса, плюс п'ять. Десь Лиман. А сюди зайдемо. Раніше тут знаходили непогані гастроподи по таких пісковиках, породах. Ну, до речі, цікавий зразок. Равлики доісторичні. Так. Немає. Йдемо далі. Таку кісточку тільки що знайшов. Це ребро якоїсь тварини. Повністю скам'яніле. І непогані камінці є. Цікава форма. Такий от зразочок. Візьму його. Какой-то камешек. Конкреция, я думаю.
You know who made it.
Вот такая вот гостишка.
You know who made it.